Привіт всім! З вами Вадим, представник компанії SAT Systems, яка спеціалізується на виробництві симісторних електричних опалювальних котлів. Сьогодні ми розглянемо дуже важливу тему – різницю між симісторними та релейними котлами. Ми розповімо вам, чому саме наші симісторні котли є енергоефективнішими, аніж інші. Крім того, ми розглянемо їхню будову та комплектуючі, щоб ви могли зрозуміти, що саме вони такі надійні та ефективніші. На завершення відео ми включимо їх та продемонструємо їхню роботу на практиці, щоб ви могли побачити, як вони працюють у реальних умовах. І так, поїхали! В чому ж різниця між релейними котлами та симісторними? Перше. Кожного разу, коли релейний котел буде вмикати і вимикати тен, він буде створювати звуки, які ми зараз продемонструємо на відео. Друге. РЕЛЕ мають обмежений ресурс комутацій. Згідно документації, в середньому це 10-15 тисяч циклів. Це багато для включення і виключення вказівників поворотів на машині, наприклад. А як для електрокотла, давайте порахуємо. В середньому опалювальний сезон триває з 1 листопада до 31 березня, що дорівнює плюс-мінус 150 діб. А це рівно 3600 годин. Припустимо, що реле буде комутувати тен всього 2 рази на годину. За сезон ми вже отримуємо 7200 комутацій, а це вже половина їхнього ресурсу. Тобто в середньому їх вистачає на 2 сезони. Як ми розуміємо, це дуже мало. Тому що зробили виробники для того, щоб цей ресурс розтягнути на більше? Вони просто зробили великий гістерезис. Гістерезис визначають як різниця температур між вмиканням і вимиканням обігрівача. Зараз поясню, що це таке. Наприклад, ми хочемо температуру теплоносія 50 градусів. Котел догріває до 50, але він все рівно продовжує гріти. І вимикає нагрів при 55 градусів. А потім чекає, поки температура теплоносія знижається до 45 градусів. І тільки тоді знову включає нагрів. І ось оця різниця в плюс-мінус 5 градусів від заданої температури і називається гістерезисом. Тобто вони працюють так само, як і утюг. Нагрівся, виключився. Ми трішки погладили, він вичах, знову включився. При такій роботі ми маємо мінуси. Перший – це витрата електричної енергії на перегрів температури, коли нам цього робити не потрібно. Але оскільки у випадку з утюгом, то нам не важливо, бо користуємося ми ним набагато менше, аніж електричним котлом, тому економія там нам ні по чому. А у випадку з електричним котлом є вже над чим подумати. Тому що він працює в середньому аж 150 діб. І за сезон там набігають великі цифри. Друге.
При такому коливанні температури теплоносія у нас також змінюється температура в приміщенні. І достатньо їй змінитися на 1 градус, як ви відразу відчуєте це на собі. Тобто при такому регулюванні ми отримуємо надлишково витрачену електроенергію та ще й дискомфорт. А тепер в чому перевага симістора? Перше. Він працює абсолютно безшумно. Друге. Він взагалі не має ресурсу комутацій. А коли ми маємо таке надійне управління, то ми можемо робити всякі цікаві та енергозберігаючі речі. Цифрове керування та контроль, абсолютно безшумна робота, точне та автоматичне підрегулювання потужності. Що це таке підрегулювання потужності і що це взагалі за алгоритм? Підалгоритм дозволяє точно керувати режимами роботи системи. Це означає, що використовується лише необхідна кількість енергії для досягнення потрібного результату. Для розуміння такий алгоритм застосовується в круїз-контролі автомобіля, в інверторних кондиціонерах. Також він керує вентилятором у вашому комп'ютері. Тобто вся та електроніка, яка автоматично керує швидкістю, тиском, температурою і так далі, все це вона робить за допомогою підалгоритму. Але для того, щоб не вдаватися в подробності, як працює цей алгоритм, тому що якщо розшифрувати під це пропорціонально, інтегральний, диференціальний регулятор, пристрій в керуючому контурі з обратним зв'язком. Давайте я вам краще приведу все це на прикладі, і ви зрозумієте, як він працює. Згадаємо гойдалки, на яких ми каталися в дитинстві. Що ми робили? Ми сідали на сидіння і розкачувалися до певної швидкості. Коли ми розкачувалися до певної швидкості, ми просто підтримували цю швидкість з мінімальними затратами енергії. Ось так працює підалгоритм. Він виходить на бажаний результат, а потім підтримує його з мінімальною витратою енергії. Якщо цю економію виразити в цифрах, то підалгоритм дає нам економію від 10%. А що ще в цих котлах є насправді особливим? Давайте перейдемо до їхніх характеристик. Перша. Широкий діапазон фазної напруги від 160 до 270 вольт. Дає вам можливість почувати себе спокійно, якщо у вас проблеми з напругою. Тобто, наприклад, якщо у вас даже напруга буде нижча, ніж 200 вольт, вони все одно будуть працювати. Так, не так ефективно, як при 220, але все рівно будуть працювати і не вимикатися.
Друге. Маленька стартова потужність 1/6 від номінальної. Це означає, що при стартовому включенні котел не буде навантажувати вашу мережу всією своєю потужністю, а буде робити це поступово. Наприклад, котел потужністю в 3 кВт буде вмикатися по 0,5 кВт. Третє. Універсальне підключення від одно- або трьохфазної мережі. Це дає вам можливість підключати котел в незалежності від його потужності як на 220 вольт, так і на 380. Тобто ми можемо підключати його від генератора як однофазного, так і трьохфазного. Четверте. Глибока модуляція за 6 ступенями потужності, що надає вам більшу гнучкість і точність при регулюванні теплового комфорту та енергоефективності. П'яте. При такій кількості ступенів, звісно, ми маємо ротацію тенів. Шосте. Вибіг циркуляційного насоса 45 секунд після відключення нагріву. Як це працює? Вийшли на задану температуру, відключили нагрів, насос ще працює 45 секунд. Для того, щоб перевірити, чи по всій системі теплоносій прогрівся равномірно, і потім вимикається. Якщо температура теплоносія не змінилася на протязі 5 хвилин, то ми знову включаємо насос і перевіряємо, чи по всій системі залишилася бажана температура. Це дає нам доп. Економію по електроенергії та ресурсу насоса. Тобто вихід для підключення насоса – це не просто розетка. Сьоме. Також мається можливість підключення термостата, тижневого програматора і нашого Wi-Fi модулю. Тобто в народі є вихід сухий контакт. Ну що, тепер давайте знімати кришки та дивитися, як вони виглядають всередині. Але перед цим я вам хочу показати їхні розміри, щоб ви зрозуміли, наскільки вони маленькі. Chip Pro. Висота 580 мм. Ширина 250 мм. Глибина 215 мм. Переходимо до Chip, який помітно менший і максимально компактний порівняно з першим. Висота 505 мм. Ширина 175 мм. Глибина 85 мм. До речі, забув сказати їхній модельний ряд. У Chip Pro від 3 до 12 кВт, Chip від 3 до 9 кВт. При таких маленьких розмірах ви маєте можливість встановлювати ці котли в маленьких приміщеннях і при цьому займати дуже мало місця.
Зверніть увагу, у моделі Chip Pro у нас є гідравлічна група безпеки, яка включає в себе повітрявідвідник, запобіжний клапан та манометр. Всі ці компоненти поставляються відомими італійськими виробниками, що гарантують їхню високу якість та надійність. Далі ми маємо насос, який знаходиться в цьому котлі. Цей насос виготовлений в Польщі та відповідає високим стандартам якості. Але ви, напевне, подумали, що вони такі малесики, тому що не мають розширеного баку? Ні, розширений бак є. Він просто заховався в рюкзаку, тому його не видно. А на самом деле він ось тут знаходиться. Він також виготовлений в Італії та є важливим елементом для компенсації термічного розширення в системі опалення. Завдяки європейським виробникам цих комплектуючих ми маємо гарантію на гідравлічний блок аж 30 місяців. Як ви вже змогли помітити, то в котлу Chip всі ці компоненти відсутні. Тому різниця між Chip та Chip Pro заключається саме в них. Якісно зроблене утеплення теплообмінника, що дозволяє ефективно передавати тепло та запобігати його втратам. А ось що ми бачимо. Тут електронна частина цього котла. Зверніть увагу на якість виготовлення плати та її зовнішній вигляд. Вона зроблена з використанням надійних компонентів від світових виробників та відповідає сучасним стандартам. Наша здатність до самостійної розробки програмного забезпечення та схем електронного блока дозволяє нам з легкістю виготовляти їх, що в свою чергу гарантує розширену гарантію тривалістю в 5 років, а також забезпечує швидку та доступну сервісну підтримку. А ось що робить підключення цього котла зручним. Це клемник. Він спрощує процес підключення, а провода, які використовуються на всіх з'єднаннях, обтиснуті накінечниками та якісно запаяні для надійного контакту та ефективної передачі електричного струму. Крім того, ці котли обладнані як електронним, так і механічними системами захисту, що забезпечують безпеку його роботи. Це дозволяє вам спокійно користуватися котлом, знаючи, що він надійний та захищений. І ось ми розкрили всі секрети внутрішньої конструкції цих електричних котлів. Він вражає своєю якістю, виготовленням та надійністю комплектуючих. Ну що, тепер десерт. Включимо та поглянемо, який він легкий та зручний в експлуатації, та як працює його ефективність.
І ось він включився. Абсолютно безшумно. Після включення котла на дисплеї відображається поточна температура теплоносія в градусах за Цельсієм. Для відображення заданої температури теплоносія натисніть одноразову клавішу «Збільшити» або «Зменшити». Задана температура теплоносія буде відображатися протягом 3 секунд, після чого контролер котла повернеться до відображення поточної температури. Демонструємо. Задана 24. Раз, два, три. 23. Якщо під час відображення заданої температури натиснути клавішу «Збільшити» або «Зменшити», це призведе до зміни заданої температури. Для переключення режиму відображення на потужність одноразово натискаємо клавішу «Температура потужність». В цьому режимі лівий розряд відображається як P, а в правому відображена потужність в ступенях модуляції. Максимальне значення 6. Якщо відображається 0, нагрів вимкнено, тобто 0 ступенів нагрів вимкнено, потужність одного ступеня дорівнює 1/6 від номінальної потужності котла. Так, для котла з потужністю 3 кВт одна ступінь буде означати 0,5 кВт. Для редагування максимальної потужності вам потрібно провести ті ж самі операції, що й з редагуванням температури. Тобто натиснути клавішу або вверх, або вниз, задана 6, тобто котел працює на всю свою потужність 3 кВт. Якщо нам потрібно, наприклад, щоб він працював максимум на 2 кВт, а в даній ситуації у нас одна ступінь дорівнює 0,5 кВт, то обмежуємо котел до P4. Для повернення до відображення температури одноразово натисніть клавішу «Температура потужність». Якщо натиснути цю клавішу під час збереження встановленого значення, збереження не відбудеться. Тобто, якщо у нас мигає і ми тут нажимаємо, то збереження не відбудеться. Потрібно дочекатися, поки збережеться редагування функцій. Як ви вже побачили, поки ми вам пояснювали, як налаштовується та керується котел, він автоматично підбирає потужність, на якій йому потрібно працювати, для того, щоб підтримати задану температуру. На даний момент котел абсолютно виключився. Уже навіть виключився насос.
Тобто фактична температура 27, задана 27. Все, у нас немає ніякого гістерезису. Ми відпочиваємо. Можемо продемонструвати, коли він включиться. А для пришвидшення процесу включення нагріву ми змінимо температуру теплоносія. До 35 буде достатньо. Зберігаємо і переходимо в режим ступені нагріву. Котел зрозумів, що у нього різниця між фактичною температурою і заданою температурою складає 8 градусів, і він включився на 4, ну вже на 3 ступені. Тобто він уже зрозумів, що 4 ступені йому багато, тобто 2 кВт. Він уже одну вимкнув. Тобто зараз він працює на 1,5 кВт. Що у нас з температурним набором? Уже 29 градусів. 30. Я думаю, він уже на P2. А ні, ще ні. Скільки? 32 задано 35, 3 градуси. І він уже, коли приближається до заданої температури, він ще менше включив тенів, для того, щоб він спрогнозував, що йому достатньо працювати на 1 кВт для того, щоб вийти вже на задану температуру. Тобто ось так працює підалгоритм. Він автоматично підбирає потужність, на якій йому потрібно працювати, для того, щоб підтримувати задану температуру з, чесно кажучи, з погрішністю в 0,5 градуси. Тому що так заявляє виробник датчиків температури. Уже він працює на 0,5 кВт. Що по температурі? 35. Чому він так рахує? Тому що температура на самом деле може бути і 34, і 8, і 7, просто округлило вже до 35. Але контролер на самом ділі знає фактичну температуру, тому він ще дає нагріву. Ось як ми бачимо, котел вимкнув нагрів. Фактична температура 35, задана температура 35. Підсумуємо. Комфортність для вас заключається в абсолютно безшумній роботі, легкісті в експлуатації та в стабільності заданої температури. А завдяки підалгоритму та підключенню термостата і управління циркуляційним насосом ви зберігаєте свої кошти на заощадженні електроенергії. А в теперішній складний час наш котел стане вашим помічником в непередбачуваних ситуаціях. На сьогодні все. Якщо у вас залишилися питання, пишіть в коментарі або зв'яжіться з нами по телефону, який буде прикріплений в описі під відео. Всім па-па!